В даному відео показую кілька способів, як пров'язати дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Якщо ви в'яжете лицьові класичними, тобто права дужка петлі – це передня стінка, то для вас перша половина відео. Якщо при поворотному в'язанні ви в'яжете петлі бабусиними, тобто права дужка петлі у вас це задня стінка, то для вас ось ця друга половина відео. Буду вдячна за вподобайку та коментар.